На цих кадрах один із найзапекліших боїв на ділянці фронту Солидар Сіверськ, так звана Теобраска, позиція довжиною в 30 метрів, шириною 6. сім днів безперервної боротьби батальйону К-2, 54-ї механізованої бригади, із переважаючими силами противника. Сама по собі ця позиція не була важлива. Але от якщо противник там пройде 200-300 метрів вперед, то це вже буде якась критична точка. Могли бути деякі стратегічному стратегічного прорвати тут оборону наших збройних сил намагалися сотні вагнерівців. Найманці ПВК Вагнера зараз активно воюють на Донецькому напрямку. Активно, проте зовсім недовго. Адже щодня наші військові десятками знищують представників цього так званого елітного формування. Це ті самі вагнерівці, які чинять жорстокі воєнні злочини. Так, 11 квітня Україну приголомшили кадри нелюдської страти українського військового полоненого, записані на відео. Ця страта гірша за злочини гіло. Окупанти зняли на камеру обезголовлення нашого військового. Однак це не єдине подібне свідчення, що з'явилося за останні дні. Інститут вивчення війни у своєму зведенні за підсумками 10 квітня, акцентував увагу на повідомленнях про те, що війська ПВК Вагнера. Продовжують вчиняти воєнні злочини, обезголовлюючи українських військовослужбовців у Бахмуті. Також CNN повідомляє про ще одне відео, яке з'явилося в російських телеграм-каналах. 8 квітня на кадрах видно обезголовлені тіла двох українських військових, які лежать на землі біля знищеної військової машини. Їм також ймовірно було відрубано руки за зафільмованими стратами українських військових. найімовірніше стоять саме російські найманці з ПВК Вагнера. Зв'язались с Андреем Медведевым, экс-командиром первого отделения 4 го завода 7-го штурмового отряда ЧВК «Вагнер», который сейчас находится в депортационной тюрьме в Швеции. Он его несколько раз внимательно прослушал и посмотрел. И он однозначно опознает там своих бывших коллег, бойцов ЧВК «Вагнер». Ватажку Вагнера Пригожину не вдається знайти нове джерело постачання живої сили для своєї ЧВК. адже російські в'язні потроху закінчуються, а ті, що ще мотають з відмовляються йти на вірну смерть. Крім того, даються взнаки розбіжності між політикою, яку провадить Генштаб РФ та баченнями Пригожина. Власник ПВК Вагнер стає небезпечним для путінського режиму, адже він не підконтрольний силовим відомствам РФ і має політичні амбіції. З вагнерівцями буде те ж саме щось і. Іншими терористичними угрупуваннями вони зазнають колосальних втрат на Бахмутському напрямку. Вагнерце вже немає як повноцінно бойової домі. Це було 45 тисяч. Зараз залишилось 6 тисяч, і всі люди сліді хочуть воювати. Вже у короткостроковій перспективі Вагнер перестане бути потужною військовою силою РФ. А більшість найманців назавжди залишиться удобрювати український чорнозем.